Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати і перешкоджають нашій перемозі. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі, як і чергова істерика Медведєва, викрила приховані сенси російського пропагандистського такого акту, а саме візиту Путіна до Монголії. Днями російський диктатор Володимир Путін здійснив візит до Монголії. В принципі, невиразна подія, але чим важлива ця подія, чому до неї така увага? Тому що Монголія є підписантом Римського статуту. І за цим підписом вона зобов'язала себе виконати постанови або розпорядження Міжнародного кримінального суду. А саме, вона б мала затримати на своїй території Путіна, да, тому що минулого року, ми пам'ятаємо, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Проте затримання Путіна не відбулося. І це було зрозуміло з тих повідомлень, тої інформації, яка циркулювала і до того, як Путін вступив на монгольську землю. Але хай ці рішення про затримання чи не затримання Путіна на території Монголії залишаться на совісті і керівництва цієї країни. Нас цікавить інформаційний пропагандистський супровід цієї події. А він достатньо цікавий. Такий собі Медведєв, який є таким собі рупором найчорніших думок кремлівської верхівки, яка приховує, камуфлює себе за такою дипломатичністю. Час від часу у своєму телеграм-каналі постить різні публікації, які не мають нічого спільного із здоровим глуздом. Проте ці заяви час від часу публікують топові пропагандистські ресурси Кремля. І роблять вони це в ті моменти, коли їм це необхідно, або через Медведєва вони хочуть донести якусь думку і сказати щось те, що не можуть проговорити, скажімо так, дипломатичний рот того ж Лаврова. Так от, з вчорашнього дня і сьогодні пропагандистські ресурси Кремля активно постять публікацію Медведєва. Він написав наступне. Цитую мовою оригіналу. Сервильный Евросоюз выразил Монголии обеспокоенность в связи с визитом президента Владимира Путина в эту страну. Типа, раз подписали юридически ничтожный статут МУС, то выполняйте. Монголы послали МУС и евроинтеграторов в известном еще с 13 века российско-монгольском направлении. Я бы на месте судей и прокуроров этого недоделанного суда больше всего боялся того, что кто-то из безумцев, попытающихся исполнить их незаконный ордер, в таком случае и ждет, их жизнь будет стоить не дороже этой ничтожной бумажки. Ну, тобто, Зрозуміло, що це виключно пропагандистська заява, але нас цікавить прихований сенс, який вся кремлівська верхівка, вся Російська Федерація, її очільники зашифрували от у цих таких огидних рядках. Російська верхівка і, зокрема, Путін хотів сказати міжнародній спільноті один меседж, що їм начхати абсолютно на будь-які міжнародні домовленості, на міжнародні регуляторні документи, на міжнародні ордери і так далі. Вони їх будуть виконувати тільки тоді, коли вони їм будуть вигідні, або взагалі не будуть виконувати. Що ми зараз і бачимо. І Путіну було абсолютно все одно, куди він поїде, до Монголії чи до Антарктиди, до пінгвінів. Головне, щоб продемонструвати ось ці рядки, як то кажуть, окреслити їх для всієї міжнародної спільноти. Тож, друзі, якщо ви надалі хочете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтесь на нашому каналі. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».